Всім доброго дня. Jeep Patriot. Сьогодні покажу вам, де знаходиться трубка, по якій стікає конденсат з кондиціонера. Нещодавно підписник задав запитання, чи є така трубка. Так, в кожному автомобілі є така трубка. Зараз я вам покажу, де вона знаходиться. Зазвичай вона йде від самої пічки. Дивіться, у нас знаходиться в Патріоті в ногах у водія за педаллю газу. Що нам потрібно для цього зробити? Зняти коврик, можна відсунути назад та відсунути сам килимок. І зараз ось у нас знаходиться ось ця трубка. І воно йде донизу кузова, по якій стікає конденсат. Ось вона йде донизу кузова, зараз я вам покажу, звідки вона виходить. Ось у нас є пічка, з неї виходить. Буває таке, що вона забивається. Чому? Чесно, мені це невідомо. Але люди писали, що забивається. Ось її, ну, дуже легко вона знімається. Ось вона донизу. І можете її почистити. Так, покажу, де вона знаходиться, куди вона виходить вниз автомобіля. Так, куди виходить саме трубка, показую вам.
І так, ось виходить у нас ось ця трубка, звідси стікає конденсат. Можна і звідси почистити, якщо забилось. Можливо, таке замічали, якщо у вас включений кондиціонер і ви глушите двигун, і після цього, як ви прийдете, у вас щось витікає знизу. Ось це є конденсат. Ось така невеличка інформація. Так, сюди добратися не важко. Пишіть в коментарях, можливо, у вас таке було, чому забивається, яка саме причина. Бо мені самому цікаво, чому забивається. Все, до нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.